Є такий цікавий різновид маркетингу, про котрий ми рідко згадуємо, але більшість із нас веде своє життя саме в колі, в атмосфері такого маркетингу. Ну, як приклади, то є продаж страхування. Ми мусимо боятися, аби придбати страховку. Звісно, то є також маркетинг стоматологів. Але вчитися тут, мабуть, треба в нашої влади. Дивіться, що робить уряд. Навіть можна поділити наш час на такі боязливі моменти. То <laughs> боїмось курячого, то свинячого грипу, то з острахом очікуємо виборів, то чекаємо нового податкового кодексу. Взагалі, якщо уважно спостерігати за роботою уряду, то це може правити за чудову маркетингову школу. Ви не боїтесь цього?